Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю австралійський сценарій, в якому треба заробляти кошти. Є 4 різні фракції. Я взяв з чорною конякою на фоні. Не знаю, що вона робить, але написано, що матиму більше території при будівництві міст. І я подумав, що це досить круто. Як і більшість гравців, звісно ж, я в цей сценарій ніколи не грав, тому не знаю взагалі, що тут буде відбуватися. І можна сказати, що це моя перша спроба, але це не перша спроба. Насправді сценарій дуже жорстокий і несправедливий, побудований чисто на RNG, і якщо от вам завезе, то ви переможете з легкістю. Ну, власне, як і будь-яка гра в циву на ванілі, якщо вам завезло з стартом, то ви перемогли. Так от, про несправедливість RNG тут можна втратити поселенця, а їх кількість обмежена. Тому, коли я втратив третього сетлера, ну, другого сетлера для третього міста, то сказав, на якого біса, і просто перезапустив гру. Тож це не найперша моя спроба зіграти в цей сценарій, але перша, яку я насправді діграв до кінця. Перш ніж ми підійдемо трохи ближче до цього сценарію, я хочу подякувати своєму другу Аліксу, завдяки якому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Алікс є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Отже, як я і казав, кількість поселенців обмежена, даються вони за просування по дереву цивіків, і взагалі не зрозуміло, на що тут ще присутнє дерево технологій, але воно є. Нічого воно особливо не дає, окрім кількох технологій, які, ну, взагалі навіть без наук можна просто відкрити за рахунок населення. Так от, ідея моя полягала в тому, що я буду селитись на океані, оброблюватиму рибів та лісопилочки, матиму багато коштів, матиму багато морських караванів, зароблю кошти і тим самим виконую умову для перемоги в 900 коштів за хід. Одразу скажу, це неймовірно просто зробити в цьому сценарії, але оскільки це моя перша гра, то я б намагався замінмаксити трошки, але оскільки це моя перша гра, нічого не вийшло. До речі, ось зміюка кусає мого поселенця, і він втрачає 74 HP, так? Але ж минулого разу він просто і здох. Тому грати цей сценарій з людьми — це просто сплошна фрустрація буде, коли ваші поселенці або там інші юніти будуть здихати. Не треба цього робити. І, як бачите, мій, ох, як його звуть, експлорер-дослідник, також покусаний зміями і, ну, битий бігає, він і здохне, мабуть, колись. Це просто жахливо. От я не знаю, це вайб 90-х, коли ваш геймплей гівно, але треба якось розважати гравця, тому ви видумляйте якісь різні івенти. Це просто жах, не треба таке робити в 2025. Але я вам хочу сказати, що в Циві 7 теж таке буде, і ми будемо всі страждати від цього. Заселився я не на річці, бо це ж Австралія, ми матимемо бонуси так, подивіться, там 8 житла, це більш ніж достатньо взагалі. А якби тут можна було будувати міста, я б набудував штук 15 міст навколо лісів і просто б зчопав їх усіх для перемоги, але про це трошечки пізніше. Так от, слідуючи плану, будую фермерів, картку на фермерів, а потім добудовую маяки, бо вони дають додаткову їжу. Подивіться на цю чудову рибу, я вже відвик від такого, це ж ванільна риба. 3-1 після обробки, розумієте, так, 25 промки чи скільки там на цього фішермена, і ви отримуєте плюс 3 після використання всіх трьох зарядів, плюс 3 їжі, це просто капець. Ну, годі про сумне, я досяг плюс 15, плюс 16 голди в хід, і відкрилось Т2 правління завдяки цьому бусту. Отакий буст. Кидаю каравани плюс 1-1 на внутрячки. Хоча насправді, мабуть, не треба так робити. А, відкривається феодалізм, все згадав. От тут треба ставити феодалізм, звісно, я його поставлю, а він якось по-іншому називається Terra Nullis, Nullus, щось таке. І наші фермери матимуть 5 зарядів. Звісно, коли ви виходите в феодалізм, ви маєте фермерів, ви будуєте фермерів і чопаєте все навколо. Скільки RNG боги на нашому боці, я маю просто неймовірну кількість лісів, звісно, зараз вони всі скінчаться. Оце ще прикол, це пік геймплею в шостій циві, позалочити жителів. Це дуже важливо. Чомусь от люди кажуть, що без цього неможливо жити, а я кажу, ну і слава Богу, що цього не буде в сьомці. Це я не зрозумів, чи це мені дали буст за те, що я відкрив Улуру, чи що, але мені дали буст за те, що я відкрив Улуру. Чи це пов'язано з Улуру, чи це пов'язано з взагалі з відкриттям чудес, тобто така вам винагорода за оцих безглуздих розвідників, не знаю, але їх треба робити, я це дізнаюсь тяжким шляхом, звісно, бо я їх не буду робити, а нафіга, якщо в мене вже все розвідано, і мені просто хочеться набудувати багато сетлерів. Ні, треба робити, це велика помилка від мене, тому що там є один буст, де вам треба знайти золото, і тоді вам дадуть два сетлера, а без цього буста, там буст на 17 кроків, так, без цього буста ви їх ніколи не отримаєте, звісно, темп буде гірший. Тобто знайшов золото про RNG, так, Тобто, повертаючись до теми RNG богів, знайшов золото, молодець, кайфанув, не знайшов, ну і пішов туди в сраку. Ось знайшов я цинжі, але чомусь буста мені за це не дають. Ось золота лихоманка, хочеться її відкрити, але просто неможливо. Цинджі непогано, але я тут сідаю не через цинджі, а через те, що там три люкси, що там сіль, срібло та мармур. І нам тепер треба ще один вид будівників, проспектор називається, як він там перекладається, не знаю. Але здобути його дуже легко, просто відкриваєте гірську справу, і там ви можете будувати проспектор з того моменту. Це називається ледачий дизайн. Починаємо дефорестацію річок, чопаємо це все нафіг і будуємо, знаєте, як то класіка, білдером чопаємо на білдера. От, також моя ідея в чому полягає. Я таки думаю, о, нам потрібно багато золота, тому треба будувати трикутники. Я скрізь буду будувати трикутники, то неважливо насправді, можна без них обійтись, але і без трикутників не отримати нормального інкаму золота, бо тільки ж жовті райони дають вам можливість побудувати банки і біржі, а вони дуже багато золота за хід генерують. Тож трикутники норм. За Австралію не обов'язково прям будувати трикутники-трикутники. Головне дивитися на престиж, бо там вам плюс 4 дають за насичений зелений престиж, breathtaking. Тому от починається міні-гра, які ж ліси я можу виробити, а які треба лишити під лісопилки. Ще один прикол, там відкривається цивік, який дає вам можливість будувати свинофермерів, чи як там вони називаються. Це ще один будівельний юніт, тобто їх всього 4. І от цими фермерами треба покращити 3 ферми, щоб відкрити цивік швидше з додатковим сетлером. Ну, якщо в мене нема ферм, то я йду лісом. Власне, що я і зробив, і закриваю цей цивік гардом. І з хорошого мені не треба витрачати кошти на отого свиноматкофермера, який там десь, воно він грейзер. Ну, годі жалітися, в мене імба старт, ми зараз тут начопаємо все, бачите, чопаю маяки, чопаю білдерів, тобто темпую нормально, єдине, на що я жаліюсь, що мало міст, я б міг більше міст поставити, більше чопів счопати. Подивіться, скільки ще тут неораної землі, неораних лісів. Це треба зрізати нафіг. Це ж лишити по собі пустелю. Ну, власне, чому Австралія пустельна? Бо заїхали такі качечки, порубали всі ліса, щоб побудувати собі міста. Мого сетлера тут покусала гадюка знов на 62 дамаги, він ледь не здох. Хвала RNG богам, що він не здох. І таки доїхав. Так, отримав нового сетлера, бачите, Люсь, Албанію засновою. Отак от, насправді Албанія в Австралії, вони потім просто переїхали під час Першої світової.
в Європу. Чому ставлю тут? Бо тут норма гавань, багато лісів, підчопи і ще є винце. Дуже важливо слідкувати за рівнем задоволення в містах, бо вони дуже швидко ростуть, це ж австралійські міста, в них нескінченний житловий потенціал, як ви знаєте, там плюс 8 чи щось таке, плюс 6 на узбережжі вони мають. От доки всі страждають, Австралія кайфує. Звісно, ця вся ідея в шостій циві про сусідство районів, вона офігенна, але коли вам ще треба дотримуватись додаткових умов, щоб будувати ці райони, це вже мені не подобається. Так от не можна просто зрубати всі лісочки, бо я втрачу ж престиж, розумієте, так? Лісочки дають престиж вам, тоді у вас плюс 4 райончики. І все треба видивлятись скрізь, там, де ж там ті плюс 4 престижу, а чи можу я там шахту побудувати, чи можу я зрізати ці лісочки, дуже не подобається. До речі, тут в мене такий бренлаг, я вже третє правління відкрив, виявляється. А що там для нього треба було за буст, я не пам'ятаю, воно просто саме взяло і відкрилось. Можливо, місто в 10 чи щось таке. Якщо вам цікаво за картки, то пояснюю, ганяємо внутрячки, Магнуса нема, бо це ж сценарій давнішній, з який тут губернатор ніякого. Маємо плюс 2 заряди на білдерів, ну я вирішив поставити плюс 1 до промки, може трошечки швидше все збудується, але насправді от в мене така територія, що просто чопами можна побудувати все. І Бог єдиний знає, чому я це все ще не щопав, бо насправді цей бонус за сусідство, він ніякого значення не має. Але до цього ми повірно повернемось аж у самому кінці сценарія. Ще один прикол, <laughs> вам не потрібна театральна площа і кампуси, оце все не треба. А я розбудовую міста так, що я планую так, тут будуть кампуси, тут будуть театралочки, ну знаю, то наче в мене буде гра на 110 ходів, а не на 60. Не треба оце все будувати. Дуже простий сценарій, 3 економічних райони і КФ. Це все зайве. З населення отримаєте культуру, науку. Знову ще одне якесь незрозуміле місто. Гералтон, так. Ну там хоч є кілька чопів, але я все ще граю ту парадігму трикутнички, там промочка, оце все. Ні-ні-ні. От зараз, коли я вже діграв до кінця і знаю, що там відбудеться в кінці, так, підігрію вам цікавість, то це все не треба. Треба просто сідати в міста, де дуже багато чопів, дуже багато лісів і все. Подивіться, в мене там на півдні просто рай для таких міст, а я цього ніяк не використовую. Це помилка. А оце ще прикол, дивіться, взяв, покращив рис. Нафіга? Два чопи і місто в 6. Будуй собі райони, чопи і лісочки. Ні, треба покращити клітиночки. Ну це таке ФФшне мислення. В таких сценаріях такого не треба робити. В таких сценаріях треба все зрізати в нуль. Ось, дідька, тут є нафта і лабораторії. Come on, хлопці, у вас гра про гроші, ну зробіть щось цікавіше. Я вам щиро кажу, От дерево наук можна просто викинути, воно не треба. На нього можна взагалі не звертати уваги, я там чомусь в лабиці йду, наче я їх колись побудую. Це вже такий рофл, ну не розумію. Я не розумію, на що воно тут. Нарешті, хлопці, алілуя, 37-м ходом я знайшов те сране золото в Австралії. Це капець. Я отримую буст на цю технологію, подивіться, там буст на 8 ходів, тобто на 90% технології буст. І ніяк не можна відкрити, ну, власне, це для чого я стакав культуру, щоб якось закрити цю технологію Gold Rush, і ось воно, ось воно, чомусь воно мені одразу не дало буст, дасть наступним ходом, тобто 38-м ходом я нарешті отримую ті два сетлера, які хтось міг отримати 10-м ходом. Розумієте, яка різниця в темпі мати два додаткових міста на початку гри? Пам'ятаєте, як я казав, що от бонус за сусідство такий поганий? Так от, я пхаю індустріалку на нуль, просто щоб вона не забирала престиж від моїх кампусів і інших районів. І ви не можете так, у вас дуже така стратифіковані міста. От там у нас престижні райони, там у нас засраті райони, от за Австралію не можна мішати. Треба тільки так робити. І от на нуль, прямо от серце моє ж йойкає, коли я бачу індустріалку на нуль. Але що робить, селяві? Нарешті дійшли мої старі нові міста на 42-й хід, Йорк засновано. Дуже потужне місто, подивіться, багато крабів, це багато такого золота, багато чопів, багато заліза і найголовніше, що тут є, це діаманти, це ще додаткове задоволення. Ще раз зміюка кусає мого сетлера на 50 HP, ну добре, що він не здох, бо я б собі все волосся останнє повиривав. Сідаємо на це озерце, в чому тут фішка? Вугілля, я думаю, ну там же ж фабрики треба ж вугілля, надо якось, а насправді ні. Зараз ви побачите чому. Університет будується, промка в університет зливається, капець, в одно, це все нахер не треба, який жах. А ще один дурний мув, мені було цікаво, а що ж робить натураліст? Ви не повірите, він заснований національний парк. Там написано, що він дає золотко, так, він дав 10 додаткового золотка вхід, і там якесь задоволення всім приніс, бо це ж національний парк. <laughs> Але насправді це все зайві механіки. Весь цей сценарій повниться зайвими механіками, як просто відволікають вас від основної цілі. А основна ціль нарубати, підняти бабла, як то кажуть, так? Нарубати золота. І тут раптово у 45-му ході почалася війна. І що ж ми маємо в цій війні? Якийсь проект, який дає нам 10 золота за хід. Розумієте? 9 чи 10? 10 золота за хід дає проект, який рубається одним чопом. Тобто там я щойно побудував національний парк на 3 лісочки, це 30 золота за хід, а проект дає, а парк дає 10 золота за хід, тобто втричі менше. І оце я зараз, оце для мене було откровення, там ще є картка, яку я забув вставити, здається.
І оце для мене откровення було таке, а, он як треба було цей сценарій грати. А, зрозумів. Ну я вже не став перегравати, бо це ж буде нечесно, це ж перше враження моє від цього сценарія. І от те, що вони додали оцей проект, це така дурня. І знаєте, що ви робите? Ви у всіх своїх містах будуєте цей проект. До речі, оскільки почалась світова війна, мені дали ще одного сетлера, кажуть, іди, постав його в ліси. Але лишилось грати 15 ходів, тому в якесь нормальне місто я його не можу запхати. Доведеться кудись там десь пошвидше його посадити, щоб можна хоч було б щось счопати. Треба якось швидко це все добудовувати. Оці риби, оце все, воно другорядне виявляється. Просто треба сідати на лісочки і чопать сраний проект. Ну це мене заскамили, це тільки от Ед Біч міг так заскамити людину. <laughs> До речі, тут ще і другий скам, бо оцей проект, він дуже схожий на отого пастуха свиней, Грейзера, так? Грейзера, так. Воно він. І зараз я кілька <laughs> грейзерів цих збудую через те, що просто, ну, однакова картинка в них, однакова, тільки та чорна, а та біла. Ну, якась шляпа, розумієте, картинка шляпа. То ви бачите шляпу, будуєте шляпу, а то не та шляпа, то інша шляпа. Ну, капець, на яка нахер лісопілка? Все зрізать, в сраку ті бонуси сусідства. Тут в мене ідея якась, треба ж доростити місто, знаєте, я казав, це покращив, треба було різати. Тут я зрозумів, що так, нахера я покращив, треба було різати, і заказуючи цього пастуха сраного замість проекту, ну, починається якийсь жах, вакханалія, я б сказав. Але все одно, оскільки я граю проти ботів, то вони прощають. В циві такі боти, що вони вам все прощають. Отже, наступним ходом я вже трішки справився з шоками. Почав робити те, що треба було робити одразу. Просто будувати ці проекти нескінченно, купляти там білдерів для чопів і будувати AIF проекти. AIF Training вони називаються. В кожному місті просто скрізь будуєте ці проекти. От, і в цьому заключається вся складність цього сценарію. Треба поставити міста, там, де є ліси, вот, і потім зрубати там проекти. Так, але там є ж зараз буде другий скам, і просто офігейте, зараз буде другий скам, я вам зараз покажу. Але спочатку поговоримо про це останнє місто. Тут також гра вас максимально тролить, чудовисько, якесь цей маршрутизатор робило, і от він буде вам посилати міста через сраку. Треба пам'ятати, що тут дуже далеко плавають юніти, і треба через воду тільки селитися. Тому я так швидко зміг посадити це місто, бо я от збагнув, що треба ж через воду плисти. І от на 48-й хід сило місто, завдяки тому, що в мене багато територій, додаткова територія, виявляється, я взяв імба-націю, хто б міг подумати, виявляється, це нація імба. Як мій досвід мені підказав, що от розширення території — це імба.
Завдяки тому, що маю додаткове розширення території, маю додатково багато клітиночок під чопи от в цьому місті. Якісь тут картки ставлю, ну вже у нас endgame іде в повному обсязі, тож треба Галіполі оцю картку ставити на AIF, щоб 50% до будівництва, ставимо додаткове золото і ще додаткове золото з рибів, маємо плюс 2 з рибів, тобто багато додаткового золота. Чомусь я не поставив на плюс 6, не знаю. У мене там лише два каравани, але я всіх зараз їх перекину, це не важливо вже, не дуже важливо. Видивляюсь там якісь карточки, нічого вже нічого нема. Важлива картка для нас це на проект. Інші картки це так, filler content. Це я так люблю ігри з filler content ом, де у вас є один головний проект, і там ще якісь взагалі неважливі, можна їх не робити. Це мені прямо от обожнюю таке грати. Я думаю, ви також. Ну так от, повертаючись до скамів, 53-м ходом гра скамить вас ще раз. Тепер ви робите той самий проєкт, але він дає вдвічі більше золота, і у вас вдвічі сильніша картка, не 50, а 100% до проєктів ви маєте. Що за бредор, я вам кажу, що це за бредор? Воно на 100% до проєктів. І проєкт дає вдвічі більше. І я такий, да йо-майо, я вже вирізав половину лісів на попередній проєкт, що за бред? Нахіра таке робить, якщо ти перший раз граєш, в тебе просто палає пукан. Ну, дякувати богам, я таке ледащо, що не повирізав усе і не збагнув, що тут одразу треба робити. Але ідея така, що ви купляєте білдерів, неважливо вже, 3-зарядний, 5-зарядний, у вас стільки бабла, що просто пофігу. І от цими білдерами бігаєте і вирізаєте лісочки на цей проект, оскільки у вас там майже все вже закрито до цього часу. <laughs> Просто купаю банки, які нахер банки, банк дає 10, а кожен chop builder дає 20. Це також помилка, не треба купляти банки. Не знаю, якась в мене така ідея. Дивіться, там 93 промки він чопає, це 200, ну майже 180 промки на проект, який коштує 130, тобто півтора проекти за чоп ви рубаєте. І я цей прикол одразу не збагнув, зараз вже тільки по завершенні. Я розумію, що яка дурня оце відбувається. Тобто, що ви там інфраструктуру будували? Взагалі воно не має значення, це все фігня. Головне, скільки ви чопів зробите в лейтгеймі у фіналі гри. Один чоп, місто в 3 без інфраструктури. От я зараз два чопи зробив, місто дає Плюс 40 додаткової голди. Нащо ті трикутники, нащо ті кампуси, воно все не потрібно. Головне сісти на лісочки з додатковою територією, купити білдерів і счопать все нахрен. Треба було ще картку на п'ятизарядних білдерів, мабуть, поставити, але все одно за 6 ходів ви не зможете використати 5 зарядів. Якби я знав, що так треба було, я просто накупив заздалегідь п'ятизарядних білдерів, оці всі лісопилочки б навіть не покращував, просто все б зрізав у ці проекти, і на цьому гра скінчилася, мав би десь 2000 голдів за хід. А зараз от доводиться мені страждати, і я ледь-ледь встигаю в таймінг. Зараз, до речі, 666 голди за хід. Зверніть на це увагу, це дуже важливо, коли таке трапляється. Значить, все, дьявол вселився в качку, і зараз просто буде неймовірна кількість золота. Власне, на цьому можна закінчувати цей огляд чи цей геймплей в цьому сценарії. Він дуже дурний. Я не раджу його грати нікому, бо це не про цивілізацію, це про те, як тренуватися зрубати лісочки. Звісно, тут можна настакать пасовища, там є місця, от подивіться, три вівці, тут можна настакати ті унікальні австралійські пасовища, є там чудеса прикольні, але насправді, врешті-решт, все вирішується тим, скільки у вас лісочків наприкінці. От зараз такий незабутній геймплей ендгейму, знаєте, коли ви оленів чопаєте на ракету, як то було на початку, я не знаю, який то рік, 2016 рік, от в Циві ви оленів чопали на ракету, на шкіряній ракеті летіли в космос. Так і тут ви посилаєте в Європу деревину, чи що ви там посилаєте, Буратіно робите, Пінокіо різні, так? Посилаєте туди в ту людську м'ясорубку, що вони там влаштували держави Європи. Так от, сценарію я ставлю... Ідея от непогана, я б поставив більше до якого там, до 45-го кроку сценарій виглядає досить чудово і дуже цікаво. Після 45-го кроку це просто якась тупня, ти розумієш, що тебе щойно заскамили, ти витратив час на те, щоб розібратися, як тут що робить, а насправді нічого робити не треба, треба просто чопати. Я вже це п'ятий раз кажу, от настільки в мене згоріла срака від усього цього, я тут покращую шахту, це просто, ну, заряд в нікуди, треба ж чопать. От ви все счопуєте і виграє той, в кого буде більше чопів наприкінці гри. А оскільки воювати не можна, то я не знаю, ставити жертву, приносити в жертву вашого кота, RNG богами, виграєте сценарій. На easy, ну якщо вам треба його виграти. Так, є тут каравани по 15, але це все неважливо. Один чоп дає вам півтори проекти. Розумієте? От для того, щоб мати караван, вам там щось треба робити, а для чопів робити нічого не треба. І просто от endgame, він знецінює усі ваші потуги попередні. Просто призводить їх, помножує їх на 0, як казав класік, так?
І це дуже викликає велике розчарування. Я дуже розчарований з цим сценарієм, він дуже поганий, дуже слабкий. Це просто filler контент, і не дивно, що в нього ніхто не грає, бо це просто дурня нецікава, заснована суто на вашій вдачі. Так, пам'ятаєте, я там казав, оці мої лісочки, там не треба ж. Чому я акцентував на цьому увагу, що от усі ці застаки, що ви робите, ці всі лісочки, там презерви, оці, що не презерви, як його, національний парк, що я збудував, щоб там престиж був, там є цива, яка дає додатковий престиж вашим клітинкам, в сраку її. От цива з територією імбова, все інше неважливо. Ну, сказати, що я розчарований, не сказати нічого, подивіться. Все, вже 1035, я молодець, виконав завдання, на дейті треба 900 за хід, я вже його перевиконав, тобто вже переміг. За рахунок чого, а я нахер все зрізав. Навіть не все позрізав. Дивіться ще скільки проєктів не зрізано, лише через те, що я просто не знав, що треба заздалегідь набудувати білдерсів. Ну я не знав, ну вибачте мене. От. Ну, звісно, отримую там якісь ачівки, все таке інше. Гарний мультик, це дуже красивий мультик, ви отримаєте його тільки коли по очках перемагаєте. Тому, скоріш за все, ви його ніколи не бачили. Отже, насолоджуйтесь цим мультиком. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть власні коментарі, особливо, що ви думаєте про цей сценарій. Мені він дуже не сподобався, хоча спочатку заінтригував. Ось і все. Хочу зробити додаткове оголошення, бо сьогодні ми намагаємось зібрати перше ФФА в моєму Діскорді. Зібралося аж 3 людини, тому от роблю додаткове оголошення, що, можливо, хтось подивиться та підійде пограти з нами. Все, бувайте.